Говоримо про дієслова зі зворотніми займенниками. Some verbs are often used with reflexive pronouns. Деякі дієслова часто використовуються зі зворотніми займенниками. For example, наприклад, they didn't enjoy themselves on the activity holiday. It was hard work. Вони не насолоджувалися під час активного відпочинку. Це була важка робота. Help yourself to some food. There is plenty of it. Тут цікава фраза help yourself. Означає пригощайся. Пригощайся цією їжею, тут її багато. Did the children behave themselves at the zoo? Чи діти поводились добре в зоопарку? I blame myself for the mistakes in the report. I didn't check it carefully. Я звинувачую себе у помилках в цьому допові... в цій доповіді. Я не перевірив її уважно. Далі. Наступні дієслова. Complain – скаржитись, feel – почувати, remember – запам'ятовувати або згадувати, rest – відпочивати, таке саме значення слова relax, get up – прокидатися, and stand up – вставати, do not have a reflexive pronoun. Вони поруч з собою не мають зворотнього займенника. Отже, звертаємо увагу на речення і давайте знайдемо в ньому помилку. Do you remember yourself the hotel? Так, справді, тут помилка в слові yourself. Її не має бути тут цього слова. Do you remember the hotel? Чи ти пам'ятаєш готель? But we can use a reflexive with wash, shave and dress if the situation is unusual. Але ми можемо використовувати зворотній займенник з дієсловами wash – мити, shave – голитись and, і dress – одягатись, якщо ситуація незвична. After my operation, I couldn't dress myself for three weeks. Після моєї операції я не змогла одягатись самостійно протягом трьох тижнів.